Ранок, що змінив усе наше життя. 24 лютого 2022 року. Вибух, страх, сльози, війна.
Що таке війна? Це чорний дим у небі, це сльози мами, що чекає сина, це біль гіркий у серці, наче лезо, це батько, що на фронті безупинно.
Вже 3 роки моя Вкраїна не знає спокою. 3 роки невимовного болю, сліз, розпачу і боротьби. Боротьби за свободу, за майбутнє.
Війна принесла смерть, тисячі смертей. Згадаймо кожного, хто віддав життя за Україну. Герої не вмирають.
Ви стали зорями у вічному просторі, ви стали ангелами у небесах, та ви живете в кожному роздолі, у пісні, у калині, у серцях.
Вони пішли, щоб захистити нас. Вони стали частиною української історії. Вони наші герої, які назавжди у нашій пам'яті.
Вони не вмерли, просто відійшли, щоб з неба пильно стежити за нами, щоб ми в своїй країні вільно так жили і не були для нікого ми рабами.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших односельців, які віддали своє життя за Україну. Смолінський Ярослав, Довбуш Ярослав, Турчин Андрій, Кватюра Роман, Чубко Віталій, Кольченко Максим та Боївка Сергій.
Вони росли у рідному селі, де ниви сяють золотисті. Ще вчора хлопці молоді, сьогодні воїни вітчизни. Вони були такі, як ми, сміялись, мріяли, кохали. Та в час, коли прийшла війна, вони на захист краю стали. Весна чекала їх в саду, матусі глянули услід, та доля написала свій для них небесний заповіт.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному серці, у кожній травинці, у кожному мирному світанку.
Ворог нищить нас, руйнує наші міста і села, але ми незламні, ми Україна. У нас є світло, яке ніколи не згасне.
Розквітне знову наша Україна, забринить пісня вільна й ясна, сховається навіки чорна днина, і запанує в світі тиша весняна.
Дорогі захисники та захисниці, дякую вам за кожен день, який ви даруєте нам, за можливість ходити до школи, навчатись, працювати. Ми віримо в перемогу, чекаємо вас удома. Мужності вам, сили, хай береже вас Бог.
Поки ти в окопі, солдате, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь від кулі тікаєш, я одягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою родину. А щоб стояло те ліжко, та й взагалі-то хата, чи була б ще цілою книжка, чи б могла б я її читати, якби не ти. Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога. Завдяки лиш тобі, наш солдат, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка. Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою, так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.
Україна буде вільною, Україна буде сильною. Ми нащадки незламних, і перемога буде за нами.
Настане день, і сонце усміхнеться, розсіє темряву тяжких ночей, свобода у серцях заграє, стрепенеться, і сльоза щастя потече з очей. Зцілиться край від ран, що вогнем палали, знов зашумлять зелені явори. У синім небі журавлі, не гради, повернуться весняної пори.
Ми відбудуємо міста високі, світлі, де радість, сміх і пісня оживе, любов у серці кожного розквітне, і мир у людських душах зацвіте. Засієм поле зерном добрим, щедрим, зросте під небом золота рілля. Ми знаєм, Україна буде вільна, і в цім її могутність і хвала.
До Тебе, Господи, підносим нині руки, бо Ти любов і правда, і підмога. Допоможи звільнити рідну землю. Нам так потрібна, Боже, перемога. Скріпи народ і дай нам сили, всі лихоліття гідно перебути. Нехай пропаде зло землі моєї, а вільній Україні завжди бути.